Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо вивчати нашу рідну українську мову. І сьогодні ми познайомимося із буквосполученням м'який знак О. Виконаємо дихальні вправи. Перша вправа – повітряна кулька. Вдихаємо глибоко носиком, надуваємо животик. Видихаємо через ротик, здуваємо животик. Почали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Наступна вправа – свічка. Уяви, що перед тобою стоїть свічка. Глибоко вдихай через носик і видихай через ротик. І спробуй задути свічку. Почали. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Промов чистомовку. Слова промовляй чітко, не поспішай. Але спочатку послухай мене. Ла, ла, ла. Білка жолудя взяла. Ла, ла, ла. Біля квітки бджола. Ла, ла, ла. Таня молоко пила. Постав відео на паузу, промов чистомовки. Сьогодні ми з тобою познайомимося із буквосполученням м'який знак О. Запам'ятай, сполучення букв м'який знак О пишемо всередині і в кінці складу. При переносі сполучення букв м'який знак О не можна розривати. Наприклад, льодовий або льодовий. Запам'ятай, буквосполучення м'який знак О позначає м'якість попереднього приголосного та звук О. Буквосполучення м'який знак О позначає дві букви, один звук.
А тепер разом із синичкою, яка буде нам допомагати, прочитаємо склади. Сьо, цьо, льо, рьо, тьо, дьо. Прочитай слова. Сьогодні, цього, льон, тьохкає, бадьорий, пеньок. Допоможи синички дібрати назву до малюнка. Так, це льон. І я запрошую тебе до лабораторії дослідження слів. І сьогодні ми з тобою дослідимо слово льон. Скільки складів у слові льон? Вірно, один голосний, один склад. З'являється одне віконечко. А тепер назвемо з тобою звуки послідовно, які чуємо у слові льон. Перший звук Л, О, Н. А тепер побудуємо звукову модель. Л. Приголосний м'який. Позначаю двома рисочками. О. Голосний. Позначаю кружечком. Н. Приголосний твердий. Позначаю однією рисочкою. Скільки букв у слові льон?
4. А скільки звуків? 3. А чому букв 4, а звуків 3? Тому що м'який знак не позначає жодного звука. Він пом'якшує попередній приголосний. Скільки складів у слові? Один склад. Підготуй зошит, ручку, попрацюємо у зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Від попередньої роботи відступи один рядочок і запиши 23 листопада, класна робота. Якщо не встигаєш, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Твоє завдання. Прочитай слова в довідці. Розглянь малюнки, встав потрібні слова. Запиши слова в зошит і підкресли в словах буквосполучення м'який знак О. Прочитай слова для довідки. Льон, кульок, пеньок, сльоза, сьогодні, льох. А що таке льох? Ти знаєш? А льох – це погреб або підвал. Спеціально обладнана яма із сходцями для зберігання продуктів, переважно овочів та фруктів.
Розглянь уважно малюночок. В правому куточку є слова для довідки. Що це? Льох. Так, це погреб або підвал. Запишемо в зошит. Льох. І підкресли м'який знак О. Що це? Кульок. Запиши в зошит і підкресли букву сполучення м'який знак О. Кульок. Що це? Пеньок. Запиши в зошит. Пеньок. Підкресли букву сполучення м'який знак О. Що це? Льон. Запиши в зошит. Розглянь уважно піктограмку. Що вона означає? Сьогодні. Запиши в зошит і не забудь підкреслити букву сполучення м'який знак О. Що це? Сльоза. Запиши сльоза, підкресли букву сполучення м'який знак О і постав крапочку.
І підведемо підсумок уроку. Синичка приготувала для тебе запитання. Яке буквосполучення ми сьогодні вивчили? М'який знак О. А скільки букв позначає буквосполучення м'який знак О? Дві букви. А скільки звуків? Один звук. Тому що м'який знак не позначає жодного звука, а пом'якшує попередній приголосний. Дякую за гарну роботу. До нових зустрічей!